U4U не чіпають, але всі гуманітарні паролі тепер коштують плюс 1000 доларів. І це вже діє. З 16 жовтня USCIS офіційно запускає новий збір: 1000 доларів за будь-який гуманітарний пароль. Re-parole, Parole in Place, Humanitarian Parole. Як це працює? Ви подали I-131, система її розглянула, офіцер готовий схвалити. І саме тоді ви отримуєте повідомлення: сплатіть додатково 1000 доларів. Не заплатили, ваш пароль не набере чинності, навіть якщо вже approved. Якщо подає вся сім'я, платить кожен. Три людини – 3000 доларів. І важливий момент: має значення не дата подачі, а дата схвалення. Схвалили після 16 жовтня, отже, платите. Єдина добра новина: Advance Parole по I-485 та притулок не підпадає під цей збір. Слідкуйте за повідомленнями в аккаунті USCIS і не пропускайте дедлайни. А якщо потрібна допомога, звертайтеся, ми підкажемо.